Dinner with biscuits. O'Malley! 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 O'Malley!
Епатажним зовнішнім виглядом і вражаючою міццю в поєднанні з шоу Шон швидко завоював собі фанатів. Багато людей стверджувало, що він лише проект UFC і не зможе стати чемпіоном, або хоча б топом свого дивізіону. Проте Шон мав власну думку, і зараз він не лише завоював титул, але й успішно захистив його минулих вихідних. Народився Шон 24 жовтня 1994 року у місті Хелена, штату Монтана, США. Майбутній боєць змішаних єдиноборств за проханням батьків вступив до середньої школи свого рідного міста. У 2015 році починає ходити в секцію з боксу. Я завжди хотів змагатися. Я не був достатньо хорошим для NBA і NHL, тому єдиноборства стали для мене способом залишатися конкурентноспроможним і заробляти гроші. Незважаючи на те, що він не мав жодних спортивних звань, на аматорських змаганнях здобув 5 перемог нокаутом. Пізно прийшов єдиноборство. Мені було 15 років, ММА зацікавив мене ударною технікою, лікті з розвороту, бекфісти. Я полюбив це лайно, хочу досягти висот, які тут ніхто не брав. Хочу, щоб мої удари були непередбачувані, щоб глядачі кайфували від складності техніки. Щодня я щось пробую, пробиваю під різними кутами, вивчаю тисячу кутів. Ударник повинен мати чимало фантазії. Ти маєш ідею, а потім відпрацьовуєш по тисячу разів в залі. Як зізнається сам О'Меллі, він довгий час мріяв потрапити на професійну арену, і після того, як переміг Альферта Кашакяна, мрії перетворилися на реальність. Представники UFC підписали контракт із молодим бійцем. Я фактично повністю зав'язав зі спарингами. Після табору перед боєм з Кашакяном у мене був спаринг, в якому мені сильно прилетіло. Після цього у мене був жахливий струс мозку. Мені було наскільки погано, що посеред ночі мені могло стати ще гірше, і я починав блювати. Я майже не міг їсти в день бою, я важив десь 60 кг. Якщо б я не переміг, то не потрапив би в UFC. І мало того, мені потрібно було перемагати яскраво. Після всього цього я вийшов, дуже швидко втомився, але все одно виніс його з одного панча. Після цього я зрозумів, наскільки я сильний та наскільки далі можу йти. Шон почав бити серії ударів понизу. Здавалося, що Шон О'Меллі пропускає все, що може, але це був тактичний хід бійця-початківця. Незабаром Шон примудрився завдати серії ударів в корпус. Варто сказати, що Візаві виявився міцним горішком і грамотно захищався. Можливо, тоді хтось подумав, що бій виявиться нічийним, але Шон О'Меллі схилив чашу довіри суддівської бригади у свій бік, коли в третьому раунді, останньому раунді, намагався бити суперника з усіх боків, позначивши цим активність більше, ніж Теріон.
У березні 2018-го Шон дебютував на номерному турнірі UFC 222, де три раунди бив Андресу Хамата. Переміг одноголосним рішенням суддів та отримав бонус 50 тисяч доларів. За 15 хвилин бою Шон завдав величезної кількості ударів ногою. Після поєдинку він не міг стояти, а допомогу йому надавали прямо в октагоні. З'ясувалося, що раніше нога була зламана, а цього разу він просто посилив минулу травму. Незважаючи на це, О'Меллі дав одне з найбільш запам'ятованих інтерв'ю. Він поговорив з Джо Роганом прямо в клітці, поки лежав. У березні відбулася довгоочікувана зустріч із мексиканцем Хосе Альберто Кіньонесом. Кожен із бійців показав блискучу техніку, але успіх виявився на боці О'Меллі. Він здолав противника технічним нокаутом і отримав нагороду за виступ вечора. Після двох дебютних перемог у UFC Шон заслужив контракт на бій з ветераном легковагом Еді Вайлдом, який не входив у октагон майже рік. Цей бій відкривав карт ювілейного UFC 250. О'Меллі пропустив кілька чутливих ударів на старті бою, але терпляче чекав на свій шанс і отримав його вже на другій хвилині поєдинку. Він показав обманний удар лівою рукою і провів найпотужніший прямий удар правою, який відправив суперника на підлогу октагону. За ефективний нокаут О'Меллі отримав бонус 50 тисяч доларів. 15 серпня 2020 року О'Меллі отримав головний бій вечора на UFC 252 проти досвідченого еквадорця Марона Віри 115 легкої ваги. У першому раунді О'Меллі підвернув ногу, оступившися, і отримав травму, через яку не здатний був нормально пересуватися по октагону. У результаті бій перейшов на землю, де Віра завдав кілька ударів, після чого суддя прийняв рішення зупинити бій. В результаті О'Меллі було присуджено першу поразку технічним нокаутом та й взагалі першу поразку в кар'єрі О'Меллі. Відновившись, О'Меллі продовжив тренування і знову продемонстрував свою відточену ударну техніку, розправившись із Томасом Алмейдою та Крісом Маутіньо. Обидва бої були відзначені нагородою виступ вечора. Вдалося здолати і Рауліана Пайву. Влітку 2022 року спортсмен побував на турнірі UFC 276, де зустрівся із бразильцем Педро Мунісом. У другому раунді Шон випадково ткнув супернику пальцем у око, через що той не зміг продовжити бій. Зустріч визнали той, що не відбулася. 22 жовтня противники зустрілись на турнірі UFC 280 в Абу-Дабі. Всі аналітики прогнозували розгром Шона О'Меллі. Сам Ян називав Шона, цитую Ян, рожевий пудель, а на прес-конференції перед UFC 280 назвав Шона жінкою з дороги, і ось що було на битві поглядів.
Бійці розпочали поєдинок із перестрілки. Ян, як і очікував, зайняв центр клітки. О'Меллі зробив ставку на пересування і роботу ногами з дистанції. У середині раунду Ян спробував затиснути суперника біля сітки, але безрезультатно. Проте під кінцівку він зміг провести тейкдаун. На початку другого раунду О'Меллі важко влучає по Яну, проте потім пропускає сам і після переведення росіянина опинився на підлозі. Залишок раунду пройшов під диктовку Яна, що нав'язував розміни у стійці та боротьбі. У третьому раунді почалась справжня війна. У середині О'Меллі після затяжної атаки посік Яна. Ян пішов у боротьбу. Кінець бою спортсмени провели в агресивних розмінах. Для Сахарка це перша спроба взяти пояс чемпіона. Усі чудово пам'ятають, як у жовтні минулого року американець у близькому та спірному поєдинку здолав Петра Яна роздільним рішенням суддів. Це дозволило О'Меллі миттєво стрибнути з 11-го місця на перше та стати претендентом. Стерлінг спочатку взагалі не хотів битися в серпні і скаржився, що UFC не дає йому перепочити між боями. Крім того, Алджамейна страшенно дратувало те, що О'Меллі вважається улюбленцем UFC і фанатів. Однак фаворитом поєдинку тут був безперечно саме Стерлінг. Алджо – рекордсмен дивізіону за кількістю захистів пояса, яких до поєдинку з Шоном було 3, і явно мав намір покращити власне досягнення. Крім того, чемпіон уже анонсував, що це буде його останній бій у найлегшій вазі. Далі планується поєдинок з Алексом Волкановським у напівлегкій категорії. Стерлінг розпочав бій з активного пресингу та задіяв удари ногами по корпусу та ногам, не дозволяючи супернику намотувати дистанцію. Загалом у перших хвилинах раунду бійці більше зосереджились на тому, щоб не дати супернику працювати у зручному стилі. Ударів руками практично не було, тільки обміни кіками по різних поверхах, стійки, що міняються, і постійні фінти, і одна спроба Стерлінга пройти в ноги. А ось у другому раунді чемпіон знову активно почав, скориставшись помилкою О'Меллі, і надто повірив у власну невразливість Алджамейн повністю забув про обережність і рвонув уперед, а Сахарок зрячим прямим зрубає суперника. Потім були удари, від яких Стерлінг намагався врятуватися, але все марне, О'Меллі своє не впустив. Таким чином, у найлегшій вазі UFC новий чемпіон Шон чудово підготувався, не вівся на фінти, не витрачав сили і використав першу можливість ідеальним геймпланом, ідеальний таймінг, ідеальна реалізація. Залишається лише привітати нового володаря титула.
З 9 на 10 березня у Майамі, США, відбувся турнір UFC 299. У головному поєдинку чемпіон у найлегшій вазі американець Шон О'Меллі зустрівся з еквадорцем Марлоном Вірою. У своєму останньому бою, який відбувся 19 серпня 2023 року на UFC 292, Шон нокаутував Алджемейна Стерлінга, ставши новим чемпіоном UFC. Віра намагався пресингувати О'Меллі, активно рухався, викидував лоу-кіки та працював з дистанції. Марлон, який не міг знайти свою дистанцію, багато бив у повітря, а Шон чудово діяв у своєму стилі, багато фінтив і рухався, розстрілюючи суперника. На старті другого раунду О'Меллі провів декілька непоганих атак, після чого він знову пішов на дистанцію. Добру роботу на ногах демонстрував чемпіон. Віра не міг нічого протиставити Шону. Ближче до середини раунду О'Меллі кілька разів жорстко увімкнувся і розбивав Віру класичними двійками боксерів. За 1,5 хвилини до кінця Шон устромив потужне коліно в голову зі стійки. Марлон поплив, а О'Меллі кинувся добивати. Вкрай важко було претенденту, січка з'явилася на обличчі еквадорця, але він все ж таки достояв до гонгу. Третій раунд розпочався з пресингу від чемпіона, який хотів доробити те, що розпочав у попередньому відрізку. Шон здорово розбивав суперника, перебиває на руках і постійно додавав лоу-кік. Віра намагається пройти до тями і практично не вкидає удари. Лише до кінця раунду Марлон відновився, кілька разів зачепив Шона, але це були поодинокі удари. Четвертий раунд стартував із агресивних атак Віри, набагато краще став діяти Марлон, кілька разів залетів на ближню дистанцію із серії ударів, підключив коліна. Претендент навіть розбив носа чемпіону. Шон віддав ініціативу, але намагався стримувати Віру на дистанції, як у перших трьох раундах. Марлону вистачило лише на половину раунду. Наприкінці ініціативу знову володів Шон, нав'язавши супернику свій бій. Еквадорець так і не зміг підібрати ключі до О'Меллі і отримав колосальну шкоду від чемпіона. Бій дійшов до суддівського рішення, але жодної інтриги не було. Шон здобув перемогу одноголосним рішенням суддів, причому забрав усі 5 раундів. О'Меллі провів певний захист титулу і залишається королем найлегшого дивізіону, а після поєдинку кинув виклик чемпіону напівлегкої ваги Ілії Топурії. Шон – це справжній приклад, якщо тобі предрікають, що ти лише проєкт UFC після невдалих поєдинків, кажуть, що в тебе немає шансу проти бійця, який в ударці набагато краще тебе, то ти маєш доводити їм зворотні. Вміст нашого фільму донести вам, що не потрібно дослухатися до чужих думок. І саме головне із слів Шона О'Меллі – це те, що потрібно постійно розвиватися, додавати в свій арсенал щось нове і по тисячу разів опрацьовувати. Також не можу не похвалити Шона О'Меллі за поєдинок із Петром. Зі сторони аналітики можна сказати, що він програв цей поєдинок. Але з другої сторони, Петро в партері нічого не робив, ніякої шкоди не наносив і у ударній техніці був на голову нижче. Шон О'Меллі приземлив Петра Яна, і Петро більше ніколи не буде чемпіоном UFC. Але якщо Шон пройде ще й Мераба, то скоріше за все ми побачимо нового рекордсмена по захисту титула. Ну що ж, а на цьому все. З вами було Українське ММА. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До зустрічі!